Психологічний трилер – це жанр, що поєднує в собі елементи трилера та психологічної фантастики. Термін зазвичай використовується для опису літератури або фільмів, у яких розглядаються психологічні сюжети трилера або гострій напруженій атмосфері. Серед яскравих представників цього жанру одразу можна назвати «Острів проклятих», «Сім» та «Мовчання ягнят». І тепер до списку можна віднести український психологічний трилер «Між нами». Зараз розберемося. Ви на каналі Служби безпеки українського кіно, і перед тим, як ми почнемо, я хочу подякувати вам за вашу підписку, ваш перегляд, вподобайку, коментар і особливо за підписку на мої соцмережі, посилання в них буде внизу. І особливо подякувати тим людям, які підписалися на мій Buy Me a Coffee. Хоча брехати не буду, там ще жодної підписки нема. Хоча мені дівчина там $1 скинула. Ну, ми перевіряли просто, що воно працює, та працює. Фільм розповідає про знайомство двох жінок, в яких життя склалося не найкращим чином. В Ані чоловік ходить наліво і не приховує цього, а також максимально зневажливо до неї ставиться. А в Саші проблеми з наркотою, поведінкою, вихованням, психікою і багато з чим ще. Вони стають учасниками деяких подій, які радикально змінюють їх життя, і вони намагаються допомогти одна одній. Ну, типу. Але є нюанс, парочку нюансів. Саша сидить на наркоті, поводить себе неадекватно, нагло, тупо, зневажливо і спить з усіма направо і наліво. Як от з тату-майстром за тату і за дозу.
Fatality.
Чуєш? Ти приймаєш якісь таблетки?
Не поняла, в смысле, які таблетки?
Ну, щоб не злетіти.
А от її чоловік повна її протилежність. Він її кохає, піклується, оберігає, гарно заробляє і хоче, щоб вона була в безпеці. Але Саші на це начхати. Що на рахунок Ані? Вона просто терпить свого чоловіка, бачить його зради і не проти залити своє горе в барі. І нам якби має бути їх шкода, але мені похуй. Особливо на Сашу. Творці показують нам, яка вона мразота, але ми дізнаємося, що в неї неочікуваний поворот. Було важке дитинство і проблеми з мамою, про які нам не уточнюють та не розповідають. Саме тому ми зобов'язані зрозуміти і пробачити її. Уявіть, якби такий аргумент дійсно працював. Ви звинувачуєтесь в серійних вбивствах, тортурах, військових злочинах, злочинах проти людства, екології та заклики щодо повалення влади. Ваше останнє слово. В дитинстві я дуже хотів спробувати пінопласт, але мої батьки мені завжди це забороняли. Виправданий! Для мене такий прийом, що в кіно, що в житті, не викликає співчуття. Пробачати людині її жахливий характер, вживання речовин і так далі, бо їй було погано в дитинстві, це бред якийсь. Єдиного, кого тут шкода, логічно, це її чоловіка, Саші. До речі, в фільмі був момент, що вона звинувачує його в усіх своїх проблемах. Бо, бачите, він такий фіговий, бо пішов воювати у зону АТО, а її лишив саму. А що на рахунок фільму? Він тримає тебе в напрузі, ти шокований від його завершення, ти хапаєшся за голову під час перегляду.
Ні. Після перегляду склалося таке враження, що вони ніби взяли всі основні моменти, які мають бути присутні в трилері, і дуже невдало їх впихнули. Тут такий собі сюжет, така собі акторська гра, неочікуваний поворот мє.
Коли місяць тому Олександра прийшла до мене на прийом, вона була вагітна. Аборт робив їй мій чоловік.
Так.
Я довго не могла згадати, де я бачила обличчя Олександри, а потім згадала. Вона часто приходила на прийом до Паші, опускаючи про певну слабкість мого чоловіка. Я переконана, що у них були близькі стосунки. До речі, це може вам підтвердити чергова сестра, яка була свідком, коли вони виясняли відносини.
Анічка, нащо ти таке говориш?
Хренова музика. Було відчуття, ніби звукорежисери закинули з чимось і встали за діджейський пульт. Концерт в барі це якраз підтверджує. А завершення фільму в мене взагалі викликало сміх. Це максимально кумедно виглядало. І, гадаю, ще можна назвати трішки дивний підбір актора, а саме Михайла Дзюби. От кадр з фільму, і вгадайте, скільки йому років у фільмі. Так, йому 16, типовий школяр. І так само незрозуміло, що хотів фільм сказати. Терпи до останнього, підставляй інших, перед тим, як перейти дорогу, подивись наліво та направо. Подивитися, зрозумієте. І ще такий момент. Коли я читав відгуки на цей фільм, то, ну, плюс-мінус, деякий відсоток з них був доволі дуже такі позитивні відгуки, що там одразу писали: це нова ланка українського кіно, це новий рівень українського кіно, він тебе тримає в напрузі, він тебе не відпускає, неймовірне перевтілення Ірми Вітовської. Це все брехня. Фільм поганий, не раджу. Дякую.